двадцять восьмого червня е, на території області будуть проводитись заходи з нагоди Дня Конституції України. В цілому по області за попередніми е, розрахунками та інформацією планується проведення двадцяти двох масових заходів. Як правило, це всі заходи офіційного характеру, і лише один захід у нас буде е, в місті Дніпрі е, об одинадцятій нуль нуль. Це громадські організації його організовують. Це буде е, флешмоб е, шляхом і формування із учасників заходу е, основного закону. Планується в цьому заході взяти участь десь близько двохсот-трьохсот осіб. Якщо в цілому по області, то е, двадцять два заходи і десь близько чотирьох тисяч учасників. Звичайно, поліція не залишить ці заходи без уваги. Ми плануємо залучити е, близько двохсот сімдесяти поліцейських нашого головного управління та управлінь патрульної поліції.